Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати млинці на молоці і кип'ятку із начинкою. Для наших млинців потрібно 1 склянка молока, 1 склянка кип'яченої води, склянка борошна, 2 яйця, 1 столова ложка крохмалю, 3 столові ложки цукру, пів чайної ложечки солі і 3 столові ложки олії соняшникової. Для начинки буду використовувати у мене сир, це домашній, приблизно 200 грамів, 3 столові ложки цукру, чайна ложка ванільного цукру і пів чайної ложки куркуми. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити наше тісто. У миску вбиваю 2 яйця, додаю цукор, сіль і гарно перемішую. Потім додаю крохмаль, вливаю молоко, додаю склянку кип'ятку і поступово всипаю борошно. Вимішуємо, щоб не було грудочок. Додаю 3 столові ложки олії. Наше тісто готове. Воно доволі таке ріденьке. Тепер можемо смажити наші млинці. На добре розігріту сковорідку виливаємо тісто. І смажимо наші млинці з обох сторін. І так і з усім нашим тістом. Ось насмажила я наші млинці. Погляньте, які вони гарненькі. Буду намащувати я нашою начинкою. Я вже її змішала, всі свої інгредієнти. І намащую гарненько наші млинці. Замість сиру можна використати будь-яку завгодну начинку, навіть і солену також сюди підійде до цих наших млинців. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!